Зціджувати чи не зціджувати? Ось чому запитання. Хтось говорить це робити після кожного годування, а хтось взагалі говорить, що це небезпечна і непотрібна маніпуляція. Сьогодні відео ми розберемо детальніше про те, коли зціджувати та чим. Я Білошицька Анна і рада вітати вас на своєму каналі. Отож, коли все ж таки необхідно робити зціджування, для нього дійсно мають бути покази. І серед них перше – це якщо мама і дитина розділені, наприклад, по причині здоров'я, і мама в даний момент не може прикладати дитину до грудей. Наступне – це коли малюк більш сонний, в'ялий, рідко прикладається або, можливо, швидко засинає, і при цьому у мами залишається якесь наповнення в грудях, тоді нам необхідно також матусі допомогти, і в цих випадках ми також використовуємо зціджування. Далі ми можемо проводити зціджування з метою збільшення кількості молока. Крім того, якщо матуся бажає сформувати банк молока, також ми вдаємось до даної маніпуляції. Наступне – це якщо у мами з'являються ущільнення в грудях, нагрубання, болючість, яка не минає після годування дитини, також ми можемо проводити зціджування для того, щоб полегшити стан мами. Крім того, якщо матуся завершує лактацію, також для зменшення об'ємів молока ми можемо використовувати зціджування для того, щоб ці об'єми поступово зменшувались. Важливо, зціджування має бути безболісним. Ті рекомендації, які ми можемо чути, що треба терпіти, що це нормально, нічого страшного в цьому немає, ні, це може нашкодити. Пам'ятайте, ще раз акцентую увагу на тому, що зціджування має бути безболісним. Які варіанти зціджування можуть бути? Це за допомогою молоковідсмоктувачів, а також за допомогою рук. Про те, які бувають молоковідсмоктувачі, як ними користуватись, ми про це знімемо окреме відео. А зараз я пропоную розглянути саме техніку зціджування руками. Тож, перед початком зціджування корисним буде підготувати себе та своє тіло, щоб зціджування було більш комфортним та безболісним. Для початку можна випити щось тепле або прийняти теплий душ, а якщо є можливість когось попросити, щоб хтось вам зробив масаж, це взагалі буде прекрасно. Тіло тоді максимально розслабиться і за даних умов молоко насправді буде легше виділятись і зціджування буде відбуватися швидше. Ви себе розслабили, випили щось тепле, потім ми переходимо до підготовки саме молочної залози. Що ми робимо? Для початку ми робимо погладжуючі рухи. Уявляємо, що в нас ареола і сосок – це сонечко. І нам необхідно намалювати промінчики від даного сонечка до периферії, тобто від соска до периферії, до ключиці, до пахви, до низу, до середини грудної клітки. І такі рухи долонькою ми робимо хвилинку, дві, три, скільки у вас вдається. Всі рухи мають бути приємними, делікатними, не потрібно себе тиснути і робити собі боляче. Всі рухи можуть бути також довільні. Я вам наведу приклади, які це можуть бути маніпуляції, але якщо ви будете використовувати якісь інші способи, не проблема. Головне, щоб було вам комфортно і не боляче. І так, перший рух, наприклад, кладете свою долоньку і просто масуєте всією площиною долоні всю молочну залозу, наприклад.
І так проходите по всій груді. Наступний крок, наприклад, поклали свою ручку одну зверху, одну знизу і просто легенько прокрутили груди. Ось так. Потім ось так розвернули і теж прокрутили. Наступний крок, який можемо зробити, просто покласти свою руку, наприклад, знизу і потрясти молочну залозу. Ось так. Тут поклали. Можемо зверху покласти ручку і повібрувати теж таким чином. Від цього клітинки в молочній залозі будуть розслаблятися, відкриватися, і процес зціджування буде легким та швидким. І дуже ефективним. Можна просто потопати. І ось таким чином ми пропрацьовуємо, скільки вас вдається. 1, 2, 5, 10 хвилин. Чим довше, тим краще. Тепер переходимо до зціджування. Для цього, перш за все, необхідно поставити свої пальчики приблизно на межі, де змінюється колір шкіри з темного на світлий. Але насправді не в усіх так працює, комусь необхідно поставити пальці дещо далі, комусь необхідно трішки ближче, але головна мета не на сам сосок. Сосок ми не чіпаємо, якщо ми будемо на нього тиснути, це буде неприємно і це буде неефективно. Тому приблизно для початку просто шукаємо, де це змінюється колір шкіри з темного на світлий, і там ми розміщуємо свої пальчики. Верхній палець має розташовуватись умовно, як на циферблаті, на 12, а нижній палець вказівний на 6. І так приблизно ми їх розташовуємо. Далі, після того, коли ми поставили ці пальці, нам необхідно зробити втиснуючий рух всередину, в грудну клітку. Наголошую на тому, що всі рухи мають бути ніжними, обережними та безболісними. І так, поставили ми пальці і втискаємо їх в груди. Отакий рух робимо всередину. Ми втиснули пальчики в груди. Після того, коли ми їх втиснули всередину, ми їх в тому ж положенні зводимо між собою. Ось таким чином робимо рух. Рух поставили пальці, зробили втиснуючий рух всередину і звели пальчики докупи. Ось таким чином. Ми сосок не чіпаємо. Груди тісно часто не стискаємо. Просто для початку ми орієнтуємось. Поставили пальці на цьому положенні, зробили тиснучий рух всередину, звели пальчики докупи і спостерігаємо. Виділяється краплинка молока. Як ви себе відчуваєте? Все добре, наче ви знайшли те місце. Якщо не вдається, почали спочатку, спробували трошки далі розмістити пальчики і теж зробили рух всередину та докупи. І ось таким чином ми намагаємось це робити. Коли ми зробили саме вже цей тиснучий рух, звели пальчики докупи в цьому положенні, ми не забираємо пальці до тих пір, поки не зупиниться потік молока. Якщо в якийсь момент ви розумієте, що ви зціджуєте, робите втиснення, зводите пальчики, у вас все виділяється, а в якийсь момент молоко зупинилось і нічого не вдається, але ви розумієте, що в принципі грудь ще дещо наповнена і ви бажаєте ще спробувати зробити зціджування, нам необхідно повторити масажні рухи. Наприклад, поклали руку і потрясли, повібрували ручкою, помасували. Оці всі рухи проробили і знову намагаєтесь зробити зціджуючий рух. Поставили пальці на тому місці, де вас перед цим вдавалось, і робите втиснення всередину, пальчики зводите докупи, і зазвичай після масажних рухів молоко може знову почати виділятися.
Тому не бійтесь робити спроби, розташовувати інакше пальчики, робити якісь перерви, робити повторно якісь масажні рухи. Можна навіть знову випити склянку якогось теплого чаю, наприклад, і продовжити зціджування. І обов'язково у вас все вдасться. Якщо у вас будуть запитання, обов'язково пишіть їх в коментарях, я з радістю відповім і до зустрічі в нових відео.